Дев'ять перемог у дев'яти матчах здобули рівненські гандболістки у вищій лізі чемпіонату України. Днями рівнянки на своєму майданчику провели чергові поєдинки проти суперниць по дивізіону. Триденний тур почали зустріччю з командою Сум. Саме дівчата зі Слобожанщини впевненіше розпочали гру та вели в рахунку упродовж першого тайму. Однак, як це часто буває в цьому сезоні, рівнянки поступово змогли переломити хід матчу і пішли на перерву за невеликої переваги.
Разбегались. Мы и в Сумах так играли с ними. Мы тоже попадали там пять мячей, а потом двенадцать выиграли. Потихоньку начинаем, а уже под конец уже на скорости идем дальше.
У другому таймі гандбольний клуб «Рівне» відривався в рахунку, тоді як сумчанки виглядали втомленими і набагато менш агресивними, ніж до перерви. Тренер рівненських гандболісток відзначив впевнені дії Валерії Вітюгіної, однак більшість дівчат зіграли на хорошому рівні. Майже все вдавалося у цій грі у Валерії Орешко, яка і відпрацьовувала в обороні, і була ефективною в атакувальних діях.
Ми спочатку не розігралися так хорошо, а на середині тайму тренер наш трохи підбадьорив, і ми почали рухатись швидше і закидати. На початку трохи не була зібрана, далі зібралася і почала бігти і забивати.
Врешті рівненські гандболістки перемогли команду Сум двадцять дев'ять двадцять один, а упродовж наступних двох днів довели свою перевагу над суперницями з Тернополя та Кам'янського. Географічних сусідок здолали в основний час з рахунком тридцять двадцять сім, тоді як дніпрянок перемогли лише в серії післяматчевих штрафних кидків. Основний час зустрічі завершився в нічию. Керівництво гандбольного клубу «Рівне» очікує, що дівчата виконують поставлене завдання та вийдуть до Суперліги за підсумками сезону. Однак в еліті планують підсилити склад.
Звісно, що якщо буде Суперліга, все-таки є у нас таке, така позиція, що треба укріплятися. І я думаю, що якщо цим колективом ми потрапимо в Суперлігу, ну, по-любому треба підкріплення.
Поточний рік рівнянки завершують одноосібними лідерками вищої ліги. В активі підопічних Юрія Басюка двадцять шість очок. Найближчі переслідувачки відстали на дванадцять пунктів. Продовжити переможну ходу рівненські гандболістки планують вже в наступному році. А ще хочуть проявити себе в Кубку України на фоні команд Суперліги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.